Якби нам американці допомогли, ми б процвітали. Нам ніхто не поміг, жодного мільярдера не було.
Денег. Кажется, сейчас очень обидно, что вам хочется. Кажется, сейчас так много злости здесь в кругу, потому что здесь нет того, кто должен нас услышать.
Не ненавидел, я не сказал. Сказал, сказал. Я сказал, они озлоблены, не надо отвлекаться. Це те ж саме. Це те ж саме.
У нас нема такого лідера, але дуже часто показує те, що ми дуже гарно.
Я взагалі-то прийшов сюди для того, щоб з'ясувати питання психологічної реабілітації, оскільки я провів за ґратами незаконно 101 плюс 3 дні.
Наші емоції, їх треба вчасно виражати. І тоді ми звільняємо місце для чогось хорошого.
Це ж народна революція, і, скажімо, люди, які з різних міст, незнайомі з собою, спілкуються, там, це важливо.